До Всесвітнього дня охорони праці, що традиційно відзначається 28 квітня, у виконавчому комітеті Жовтоводської міської ради пройшла нарада на тему безпеки праці та здоров'я під час використання хімічних речовин на виробництві. У семінарі взяли участь керівники підприємств, спеціалісти, що вирішують питання охорони праці, представники профспілкових органів. Головна мета наради нашої допомогти роботодавцям у налагодженні ефективної системи охорони праці розв'язань проблемних питань в цьому напрямку роботи, збільшення ролі громадського контролю в питаннях додержання вимог трудового законодавства та з питань охорони праці. Начальник жавтовоцького відділення фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та профзахворювань Іван Іванов. Розкрив суть деяких положень згідно законодавства щодо охорони праці на підприємствах в аспекті налагодження ефективності її системи. Я е, глибоко убежден, що е, тільки вот затрудництво з соціальним партнерством на підприємствах. Ми зможемо е, ну, ефективну систему наладити на підприємствах управління охорони праці. За словами начальника відділення фонду соціального страхування, для налагодження ефективної системи охорони праці є безліч правил і законодавчих норм, яких потрібно притримуватись на підприємстві, як найманому працівнику і спеціалістам, що несуть відповідальність за охорону праці, так і власне роботодавцю. Оскільки система працює, коли від самого першого звіна, скажімо так, від робочого місця конкретного працівника, Идет контроль за состоянием охраны труда и заканчивая директором или собственником предприятия. Если мы назначили, допустим, специалиста по охране труда, но без поддержки руководителя или собственника, Естественно, не буде ефективного робота система управління охрани труда на підприємстві. Крім того, законодавством передбачено укладення колективних договорів на підприємстві між роботодавцем і працівниками, який, до речі, є необхідним у рівній мірі для обох сторін. І здесь уже не уйдет від контролю ні, ні один аспект цього колективного договора. Поэтому я вважаю, що такі должны бути заключены колективні договора, навіть якщо це предусмотрено в объемах предусмотрено законодательством. Ми имеем ряд у нас в городе, которая, в принципе, не заключает коллективный договор. Негативним явищем, і, на жаль, частим є практика замовчування фактів травматизму чи то щасних випадків на виробництві. Ну, я считаю, что тут однабока, э-э, е, і місце ситуація, когда роботодатель диктует свої умови, понимаете? работнику. И работник, получив травму на производстве, он боится об этом сказать. Хотя для работодателя, в принципе, ничего это в финансовом плане не, не стоит, кроме каких-то негативных административных там, влияний. Естественно, там контролирующие органы немного будут больше проверять, там, и предписания соответствующие будут, да. Но за возмещение ущерба будет же платить фонд социального страхования, но никак же не работодатель. Мы его же освободили законодательством от возмещения ущерба. Но, тем не німіння люди йдуть на це і ксажінімім такі факти. Яким чином у жовтих водах проводиться робота щодо легалізації зайнятості населення, доповів заступник начальника управління праці та соціального захисту населення Станіслав Кримчук. Одні з перших ми прорегували в області, і ще в 2006 році було створено комісію по дотриманню законодавства про працю та легалізацію зайнятості. Членами комісії на засіданнях висуваються пропозиції щодо перевірок тих чи інших керівників установ або підприємств на предмет порушення ними трудового законодавства. По результатам цих пропозицій запрошуються керівники ці всі проводиться роз'яснювальна робота. Якщо на по результатам роз'яснювальної роботи ця робота не дає ніяких результатів, проводяться тоді вибіркові то обстеження, затверджується графік у місці заступника міського голови і. Ідуть на це підприємство, проводять вибірку обстеження. Це не перевірка, це ніякої разі. Ми не перевіряємо фінансову діяльність підприємства. Ми перевіряємо правильність оформлення найманих працівників на цьому підприємстві. Якщо керівник не відреагував, йому дається місячний термін. Якщо він не відреагував, значить це питання переходить вже в законний статус, направляються листи до прокурорського реагування і так далі. Державний інспектор праці, які вже можуть і мають право штрафувати в той же час, коли вони проводять перевірку. За цими результатами у нас легалізовано на сьогодні 23 робочих місця. Незважаючи на те, що робота з легалізації зайнятості населення дає певні результати, та є малоефективною через свою недосконалість. Всі ми знаємо, що ми легалізували. ми… Оформились люди, бо вони можуть через місяць-два опять звільнитися і знову працювати неоформлені. Ця система в нас не удосконала і вона як не тільки економічною, але й соціальною проблемою. найбільш меншим негативним явищем у нашому місці, яке є в сфері трудового законодавства, це заборгованість виплати заробітної плати. Показник на сьогодні у нас з виплати заробітної плати станом на 1,01% був 964 тисячі станом на перше четверте мільйон 215 що на 354, менше 354 тисячі менше порівнянь порівнянні менше порівнянь з аналогічним періодом 2013 року. Страховий експерт з охорони праці відділення фонду Сергій Курій наголосив на заходах запобігання нещасних випадків на виробництві та профзахворювань, адже статистика з цих питань є маловтішною. тільки у 2013 році. В Україні на підприємствах хімічної промисловості було травмовано 198 осіб, із них 19 смертельно. Аби захистити працівників від пливу хімічних, шкідливих хімічних речовин, існує перевірена та відпрацьована часом практика вжиття заходів та використання засобів захисту працівниками, а саме заміна у технологічних процесах шкідливих речовин на менш шкідливі, удосконалення технологічних процесів та остаткування. Використання засобів індивідуального та колективного захисту, контроль за вмістом шкідливих речовин у повітрі робочої зони, автоматизація виробництва, сучасне проведення технічного діагностування, обладнання, механізмів устаткування тощо. Виявляється порушення, що не в повному обсязі на підприємствах проводиться атестація робочих місць, працівники котрих працюють зі шкідливими праці, в тому числі і під час використання шкідливих хімічних речовин. Або взагалі атестацію робочих місць не проведено. Аналогічне ж порушення при проведенні відомчого лабораторного контролю за умовами праці працівників. На підприємствах відсутні колективні договори. Працівники неповного повному обсязі або не проходять медичні огляди згідно наказу. МОЗ України номер 246. основні завдання, які вирішують профспілкові організації в аспекті співпраці з фондом соціального страхування роз'яснив на семінарі присутнім технічний інспектор центрального комітету Атом профспілки Віталій Скуба. Ми намагаємося працювати в місті з фондом і що ми в цьому робимо? В першу чергу, це проводимо навчання общественних інспекторів з приглашенням всіх работников фонду. Держгирпромнагляду. Работа налажена так, чтобы только работать на показатель. А показатель, к сожалению, это штрафы. Понимаете, штрафы. И если раньше еще это было как-то более-менее так сглажено, то есть штрафы были поменьше, то сейчас штрафы солидные. Что же мы можем предложить для того, чтобы компенсировать, так сказать, человеку утрату его здоровья? Значит, к сожалению, до сих пор у нас действует Постанова Госкомтруда і и ВЦСПС 1987 года это перелик хімічних речевин, за которые потрібно выдавать молоко, а также рівноцінні молочні молочные продукты. Я участвовал в изменении, дополнений украинских, отсылали в Киев. Это было года 4 назад, но, к сожалению, до сих пор ни ответа, ни привета нет. Значит, ситуация изменилась. Изменилась корни. Почему? Потому что если раньше. Значит, и в том числе на воздгуке, талоны на молоко будем брать талоны на молоко выдавались большинству работников, и для этого не требовалась там, превышение предельно допустимой концентрации. То сейчас значит, головний санитарный лікар Украины. Пояснюється тим, що молоко потрібно видавати тільки тим людям, де є перевищення предельно допустимих концентрацій. К сожалению, всі нормативні документи і ця постанова цього не предусматривают. Не предусматривают ні атестації, яка була введена в 1992 році постановлення Кабміну України. Нічого. Тобто тут виходить нестиковочка в так называемый. Коллизия законодательная, к сожалению. Есть на воздухе вот, четвертая книга по охране труда. Здесь есть два списка на выдачу молока. То есть, один список по выдаче молока, который на это превышение ПДК, и второй список, который за счет других средств. Цель и задача профсоюзного комитета: как больше как можно больше защитить человека от всех вот этих вот. Сituації таких в яких можна потрапити. у своєму виступі, присвяченому контролю за додержанням вимог трудового законодавства, Ігор Ухріменко роз'яснив з юридичної точки зору необхідність складання колективних договорів на підприємствах. На вас колективний договор стоїть із п'яти таких книг. О. Значить, одна із цих книг посвящена охрані труда. Отдільна книга. Тобто, можете То можете можете представити, який об'єм матеріалів, Приходится каждый месяц отрабатывать во время колдоговорной кампании, когда мы каждый год работаем по заключению нового коллективного договора на, на Новый год. Он заключается на год у нас. Вот. И каждый год, казалось бы, как бы прекрасному пределов нету, э, что там еще можно добавлять. Но каждый год туда все время идут дополнения, изменения, жизнь заставляет, потому что ситуация таких их не придумаешь на, на все случаи жизни в законе. Поэтому ссылка вот многих руководителей предприятий о том, что зачем нам, собственно, коллективный договор, все предусмотрено, как бы мы закон выполняем, и все, это несколько от лукау, потому что э, только в ГЗОТе существует около 80 отсылок к э, коллективному договору. То есть там говорится, организуется в порядке, предусмотренным коллективным договором, э, в порядке, указанном в коллективном договоре. В коллективном договоре и так далее. Коллективный договор прежде всего нужен ему, руководителю предприятия. Потому что он ставит как производство, как работников, так и его четкие рамки. Он знает, за что он отвечает, за что он не отвечает. Что он должен делать, что он не должен, что должен выполнять работник и за что работник может быть привлечен к ответственности, какие средства он может расходовать, когда, какие средства ему расходовать запрещено, или какие дополнительные средства он может привлекать. І тим руководителям підприємств, тим може бути громадським організаціям про організаціям, яким надає помощі в підготовці колективного договора. Ми завжди окажемо допомогу. Запрошені на нараду керівники і спеціалісти служб охорони праці підприємств прозвітували про роботу в напрямку усунення шкідливих і небезпечних виробничих чинників і запобігання нещасних випадків на виробництві та профзахворювань. Значит, с целью минимизации воздействия вредных химических веществ на работников на предприятии осуществляются организационно-технические мероприятия и профилактические, которые э, в то же время являются и э, составляющей системы управления охраной труда. На предприятии проводится обучение персонала безопасным приемом работы, то есть работник должен знать об опасности, и последствиях воздействия на организм человека, чтобы четко представлять, что он должен делать, какие последствия могут быть впоследствии на его здоровье, для того, чтобы избежать этих последствий и выполнять, естественно, нормы безопасности, чтобы сохранить свое здоровье. Значит, естественно, там, где есть и химические вещества, ну и, вообще не только, ведется контроль условий труда. Регулируются гранично допустимые концентрации, превышение их и нормализация санитарно-гигиенических условий труда. Там, где невозможно устранить эти превышения, работнику выдаются льготы и компенсации. Ну, как уже говорилось, все эти льготы и компенсации, они предусмотрены законодательством и, естественно, предусмотрены в нашем коллективном договоре. Значит, при работе с вредными химическими веществами работник должен обеспечиваться, естественно, средствами индивидуальной и коллективной защиты. Обеспечивается оптимальные режимы труда и отдыха. Также большое внимание уделяется прохождению работниками профотбора и медицинских осмотров. И там, где по показателям медицинского осмотра работнику противопоказаны, Противопоказана работа на данном участке, ну, его как бы освобождает от данной работы и по мере возможности ну, переводят на другие участки работы. В каждой инструкции прописаны меры безопасности да, перед началом работы, во время работы, по окончанию работы. И точно так же прописаны действия каждого работника, что он должен сделать при происшествии несчастного случая. Договор в этом году тоже гораздо более обширный, прописано все, что только можно. Вот, так что утверждается, там проходят все процессы согласования. И хотелось бы отметить: в декабре 2013 года у нас была последняя аттестация рабочих мест. Все, скажем, система управления охраной труда работает, на мой взгляд, в принципе, от рабочего и до верха, до руководителя. Ну и последнее, что хотелось бы сказать, это, конечно, в первую очередь зависит от работника очень много. Соблюдает он, не соблюдает инструкции. Скажем, как инженер отдела охраны труда, я присутствую на квартальных инструктажах, которые проводятся раз в три месяца на работах с э, и с вредными веществами. Вот проверяем знания. Все, как полагается, как бы, а то, что человек не всегда даже соблюдает, как бы, когда ему нужно одеть там респиратор или очки, какие там средства защиты, спецодежда предоставляется в кол договоре, все прописано, в инструкциях прописано, так что еще очень важный фактор является отношение самого рабочего к своему труду и здоровью. Хочу отметить о том, что гарант МТЗ имеют дозил, разрешение Госгорпромтехнадзора, который мы получили в 2012 году. При обращении с соляной кислотой, которая используется при давлении катанки, а также при подготовке проволоки для покрытия цинком, стремимся строго контролировать и жестко контролировать все процессы согласно нормы требований. В частности, есть такие запреты о перекачке кислот, кислоты в вечернее, ночное время суток, как известно, предприятия работают круглосуточно. Что следует сказать еще? Все процессы по перекачке, они автоматизированы. Также на предприятии функционирует система вентиляции, централизованная система вентиляции, так называемая РИФ, которая обеспечивают комфортное и безопасное выполнение работниками своих задач на предприятии. Мы стараемся максимально обеспечить своих работникам средствами индивидуальной защиты. Подтверждением этому является сравнительно низкий уровень травматизма на предприятии. По обучению на предприятии ежегодно проводится обучение по вопросам охраны труда. Отделом лабораторных исследований было проведено обследование производственных зон предприятия, в результате чего установлено, что концентрация загрязняющих веществ на рабочих местах не превышала предельно допустимых норм. Вот. Остальные параметры – температура, освещенность, вибрационные факторы, в принципе, соответствовали санитарным нормам. Наверное, как никто, Любовь Федоровна, я знаю о ваших проблемах по поводу вашего КЭКа. Вы поставили очень дорогой пресс-фильтр. Скажите мне, пожалуйста, он на сегодняшний день работает у вас или нет? Пресс-фильтр официально, работает. У нас нет, полом, нет поломок, которые бы повлияли на нарушение технических процессов именно по нейтрализации раствора. У вас аттестованы все рабочие места. Вот линия оцинкования. Есть ли у рабочих вредность на этой линии? Оцинковщики имеют второй список. Вредные условия? Да, повтор, да, второй на... список. 7 дней дополнительного отпуска Ну и льготное пенсионирование. По закінченню виступів і їх обговорення, начальник відділення фонду Іван Іванов вручив подяки управлінню виконавчої дирекції фонду з нагоди Всесвітнього дня охорони праці. Да на соціальне страхування від 10-му. Дякую <плес> <Благодаря> вам і в приміті, подякувати, будь ласка. Також оголошується подяка управління виконавчої дирекції фонду соціального страхування, провідному інженеру з охорони праці комунального підприємства Шовковицький водоканал Дніпропетровської обласної ради, протягом. <плес> <плес> Ну и у нас, к сожалению, нет, у нас не присутствует, мы ему передадим торжественные обстановки в отделении Республики, в дирекции фонда социального страхования. Понятно. Уже именно от отделение фонда социального страхования, это Черкашев Владимир Николаевич, уже не работает, он ушел на пенсию на гражданах с людьми, герныща, с комбинат. Но мы должны его из с ним сотрудничали. большое ему спасибо. Уважаемые сотрудники. Заступник міського голови Алла Говор подякувала присутнім за участь у семінарі і висловила сподівання, що інформація наради буде прийнята до відома і матиме користь у подальшому.